Привіт, друзі! Ласкаво просимо на канал "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми пірнаємо в яскравий світ натуральних десертів і готуємо чудовий сорбет з червоної смородини. Це ідеальне прохолодне задоволення для спекотного літнього дня, яке заодно допоможе реалізувати врожай зі своєї дачі. Червона смородина, багата пектином, дозволяє зробити сорбет бездоганної текстури, в'язкий, насичений і зовсім не водянистий. Ми обійдемося без складнощів приготування, де потрібно добиватися кремової і густої консистенції. Головне, що потрібно пам'ятати, це не лінуватися перемішувати під час процесу застигання. Для приготування сорбету нам знадобляться наступні інгредієнти: 4 склянки промитої без гілочок червоної смородини, 200-250 грамів цукру, 400 мл води, 2 столові ложки якісного червоного портвейну, або для діточок можна взяти 2 столові ложки виноградного соку, 1 столова ложка сухого імбиру та 2 щіпки солі. Починаємо з того, що велику каструлю наповнюємо попередньо промитою та обсушеною смородиною. Додаємо цукор, сіль, імбир та портвейн. Вливаємо воду. Далі ставимо на середній вогонь і дочекаємося, поки усе закипить. Після цього засікаємо 8-10 хвилин і варимо, поки майже всі ягоди не лопнуть. Ті, що залишаться цілими, потрібно розчавити, і в цьому має допомогти картоплемілка. Отриману ароматну масу обережно проливаємо через сито, залишаючи всі шкурки в ньому. Їх легко можна видалити. Залишену після проціджування густу рідину необхідно повністю охолодити, а потім поставити в морозильник. Через 2 години дістаємо масу і пропрацьовуємо її блендером. Далі знову відправляємо в морозилку на 2 години. Коли маса знову охолодиться, знову працюємо з нею блендером і залишаємо в морозильній камері на 8 годин. Після цього ще раз пропрацьовуємо блендером. Якщо маса досягла бажаної густини консистенції, наш сорбет готовий до подачі. Якщо ж ви хочете отримати ще більш щільну текстуру, повторіть процес з блендером і заморозьте ще на 2 години. Якщо ви хочете вразити гостей, подавайте сорбет в ефектних келихах, прикрасивши вершину замороженими гронами смородини. Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал "Кулінарні Пригоди" і залишити свій коментар. Приємного вам апетиту і до нових зустрічей у наших кулінарних пригодах.